Друзі, просто шок. Ось подивіться дане відео, я випадково натрапив один раз в Тіктоці, і тепер мені регулярно підсовує відео з ось такими африканськими майстрами, які роблять за допомогою кількох інструментів роботу, яку в нас майстри роблять тижнями. Давайте подивимось, це заміна порогів. Звичайно, тут відео пришвидшене. Звичайно, що все не так просто. Працюють кілька людей, але подивіться, які інструменти. Молоток, зубило, зроблене з арматури, навіть зварювального апарату нема. Тобто, ну, газовий різак є і все. Е, ні ями, ніякого спеціалізованого приладдя, майже такого нічого немає. І подивіться, яка робота. Так, звичайно, що е, хочеться на хорошому сервісі зробити якісно, але для їхніх умов, тобто повністю достатньо і такого виду ремонту. І, наприклад, якщо взяти наші корчі, багато в кого, так, ну, дешеві автомобілі, коли там нема порогів, то, я думаю, повністю підійде, наприклад, ось такий варіант роботи. Е, колись я людині дав переварювати пороги, дав заготовки, він робив сам роботу місяць. Подивіться, як тут роблять. Не маючи ні металу, ні болгарки ніякої, нічого. Ось просто припой, чи як це воно називається, різаком розпаюючи просто е, металеву, е, металевий дріт. Не знаю, але тобто, ну, так, доволі груба робота, але от зашпаклювали і все. Що скажете? Я просто шокований, як можна робити, а в нас, кажу, майстри. У мене місяць робив дядько, переварював два пороги, хоча я йому дав готові заготовки. Тут ні заготовок, нічого, зубило молоток, грубо говоря, і подивіться, яка робота. Просто фантастика. До речі, багато є відео таких. Ось подивіться так само, як роблять фару. Просто шок. Ідемо далі. Ось подивіться, аналогічна по складності робота. Тільки тут відновлюють стару фару, в якій розбилось скло. Я кажу, що кого цікавить, на Тіктоці дуже багато, чи в Тіктоці дуже багато подібних аналогічних відео, де просто отак майстри в Африці роблять все е, за допомогою самих простих інструментів. Е, просто фантастика, наскільки я кайфую від таких відео. І знаєте, що саме дивно, що люди там заробляють, оці майстри, там скільки в них заробітна плата? чотири долари може бути, до десяти доларів на місяць. На місяць, роблячи таку роботу. В нас би, наприклад, ціни не було б такій людині. І якби привезти такого хлопця сюди, аби він себе нормально вів і робив роботу, заробляв гроші, я думаю, кажу, що бажаючих було б не переплачувати в доларах за відновлення такої фари, а ну, заплатити там в три рази менше, що людина там, можливо, не так якісно зробить, але ось подивіться, будь ласка. Давайте я трішки перемотаю, того що відео доволі довге.
Я кажу, дуже багато. І двигуни роблять, все отак на колінях. На колінах розібрали, зібрали, все перемили вручну. Ось подивіться, будь ласка, не нарізає всі, е, всі нюанси, всі елементи відбивачів і так далі. Приклеює. Ось. І все. Приклеїли, плівку зняли захисну і все. Так, не на сто відсотків ідеально зроблено, але тим не менше, я думаю, що цілком, цілком цього достатньо, якщо ви не хочете переплачувати, наприклад, за роботу. І в таких умовах, як там автомобілі використовують, експлуатують, тобто, ну, кращого і не потрібно, я вважаю. І захисну плівочку знімає, і подивіться, яка фара. Просто супер. Напишіть в коментарях, чи ви бачили подібні відео і що ви про це думаєте. Дякую всім за увагу. Гарного вечора.